Місія нашого Білоцерківського національного аграрного університету полягає у підготовці висококваліфікованих фахівців нового покоління для сталого розвитку аграрного сектору шляхом надання освітніх послуг відмінної якості з дотриманням високих вимог у викладанні, науковій та професійній діяльності. Успішна підготовка висококваліфікованих кадрів для аграрного сектору економіки багато в чому залежить від потужної матеріально-технічної бази закладу вищої освіти. В цьому відео ми пропонуємо ознайомитися з матеріально-технічною базою біолого-технологічного факультету, де здійснюється підготовка здобувачів вищої освіти трьох рівнів – бакалавра, магістра та доктора філософії. Повноцінній підготовці здобувачів вищої освіти сприяє наявність у структурі факультета сучасних навчальних аудиторій та наукових лабораторій, де студенти закріплюють теоретичні знання та долучаються до наукової роботи, а аспіранти оволодівають сучасними методами наукових досліджень та проводять власні експериментальні та лабораторні дослідження щодо обраної наукової тематики.
Добрий день. Я Бітюцький Володимир Семенович, завідувач кафедри екології та біотехнології, професор, доктор сільськогосподарських наук. Дозвольте представить лабораторію спектроскопії. Здесь проводиться дослідження по методам спектроскопії, різні методи спектрофотометрії. У видимій ділянці спектра, <clears throat> ультрафіолетовій ділянці спектра і атомно-абсорбційні дослідження на відповідних приладах. В лабораторії проводять дослідження аспіранти, здобувачі ступеня доктора філософії. Є певне обладнання. Перш за все, це спектрофотометри різних виробників. Дозвольте показати вам ці прилади. Спектрофотометр Спекорд М400 дозволяє вимірювати <clears throat> зразки в видимій та ультрафіолетовій ділянці спектра. Якщо додається додаткове обладнання, то можливо використання і флуоресцентних методів дослідження. Наступний прилад – фотометр SF-46, так само для стандартних методів спектрофотометричного дослідження. І представлено, сказать, атомно-абсорбційний спектрофотометр, який дозволяє вимірювати вміст біогенних і токсичних елементів, мікро- і макроелементів в біологічних середовищах, в рослинних зразках і в зразках тваринного походження. Спочатку, сказать, зразки переводять з органічного стану в неорганічний, тобто отримують золу. Після цього зола розчиняється в кислотах, і після цього на спектрофотометрі визначається вміст мікроелементів: цинк, мідь, марганець, ферум або токсичних елементів: кадмій, плюмбум, нікель та інші за допомогою цього приладу атомно-абсорбційний спектрофотометр. Спектрофотометр вертикального вимірювання, проведення експрес-методів аналізу.
Для розвитку сфери аграрного виробництва в нашому університеті створено навчально-наукову лабораторію з молекулярної діагностики. В даній лабораторії є можливість проводити дослідження здобувачам освітньо-наукової програми з спеціальності 204 «Технологія виробництва і переробка продукції тваринництва».
Кафедра птахівництва, точніше кафедра виробництва продукції птахівництва та свинарства, завідуючий кафедри Каркач Петро Михайлович, кандидат біологічних наук, старший науковий співробітник. Я віддав практично 30 років цій галузі птахівництва, і зрозуміло, що наше завдання навчити студентів правильним підходам в галузі, найбільш розвинутій галузі птахівництва, як це нас вчили видатні птахівники. Перш за все, задача заключається в тому, щоб навчити відтворенню птахів. Для цього у нас і в учгоспі є птахоферма, де є промислові інкубатори, є віварій, де зараз здійснюється ремонт, але в нас є такі невеличкі інкубатори, де ми проводимо невеличкі досліди і показуємо студентам, як здійснюється процес ембріогенезу. Завданням самим головним є контроль за параметрами утримання птиці. Для цього у нас є багато приладів, як ви бачите, які дають можливість комплексно, одночасно вимірювати і температуру, вологість, СО2, і шум, і світлові фактори. Для цього є всі прилади, які тут наведені. І перш за все, практичні заняття ми проводимо за участі приладів, які дають можливість нам визначити якість яєць. Ну, от таким чином ми здійснюємо загальне навчання По кафедрі по галузі птахівництва.
Ми знаходимося в лабораторії кафедри харчових технологій і технологій переробки продукції тваринництва. Аспіранти університету в нашій лабораторії проводять свої наукові дослідження. Задіюємо наше обладнання, яке є. В основному напрям тих досліджень, які вони проводять, це контроль якості сировини і готової продукції. В основному м'ясна сировина і молочна. Також досліджують яйця. Основне обладнання і аспіранти проводять дослідження технологічних показників, тобто задіюється і технологічне обладнання. На кафедрі є кутер невеликої потужності, фрізер дослідження заморожування і стану заморожування, якості молока, аналізатор. І основне, завжди користуються pH-метром у всіх своїх дослідженнях. Також на кафедрі є обладнання для виробництва копчених м'ясних виробів. Були дослідження, коли аспіранти займалися контролем процесу копчення. І молочні продукти виготовляють тут, в нашій лабораторії, виготовляють і досліджують готові продукти, такі як йогурт, кефір, м'які сири, морозиво. Використовують для цього обладнання нашої кафедри і задіюють також обладнання суміжних кафедр.
Ми знаходимося в лабораторії кафедри безпечності та якості харчових продуктів, сировини і технологічних процесів. В даній лабораторії наші аспіранти проводять свої наукові дослідження згідно своїх тематик. В кожного своя, є багато тематик по стабілізації заквасок, і вони тут, в кого тема по сирах або по йогурту чи по ряженці, то вони відповідно тут свої закваски і відразу перевіряють. І якщо продукт має гарні свої якості, то потім іще тестують у лабораторії сенсорного аналізу.
Ми знаходимося у науково-дослідній лабораторії новітніх методів досліджень, яка є університетською лабораторією, міжфакультетською. Лабораторія була створена у далекому вже тепер 2001 році і передбачала впровадження сучасних методів досліджень, це імуноферментного аналізу та полімеразної ланцюгової реакції у навчальний процес, науково-дослідну роботу співробітників, аспірантів, здобувачів, а також студентів. Я є завідувач лабораторії, доктор ветеринарних наук, професор, член-кореспондент Національної академії аграрних наук Володимир Сахнюк. В лабораторії є два відділи. Це відділ імуноферментного аналізу, і який укомплектований імуноферментним аналізатором Статфакс, інкубатор-шейкер або інкубатор-струшувач і автоматичний дозатор-промивач. Окрім того, лабораторія забезпечена як багатоканальними дозаторами перемінного об'єму, так і одноканальними дозаторами перемінного об'єму. Всі витратні матеріали, які знаходяться на цьому столі, і не тільки, вони є одноразового використання і одразу після постановки реакції вони утилізуються загально прийнятими методами, які передбачені чинним нашим законодавством. Відділ імуноферментного аналізу працює за наступними напрямами. Це діагностика інфекційних захворювань та інвазійних хвороб сільськогосподарських тварин і птиці, це дослідження ендокринної патології, вивчення ендокринного статусу сільськогосподарських тварин і птиці, а також контроль якості продукції через визначення залишкових кількостей токсичних сполук у харчових продуктах. На базі лабораторії виконуються госдоговірні тематики співробітниками факультету ветеринарної медицини, біолого-технологічного факультету, а також проводяться наукові експерименти, лабораторні дослідження, також аспірантами зазначених факультетів. Впродовж цього часу, від моменту створення лабораторії, виконувалась величезна кількість досліджень через договірну тематику із господарствами різних форм власності України. Окрім того, у нас є відділ полімеразно-ланцюгової реакції, який оснащений сучасним обладнанням. Це і американського виробництва ампліфікатор та інше обладнання, яке працює постійно у режимі. І також де проводять дослідження здобувачі, аспіранти, докторанти і науково-педагогічні працівники факультету ветеринарної медицини, біотехнологічного, екологічного та агробіотехнологічного факультетів. Основні напрямки діяльності відділу полімеразно-ланцюгової реакції – це ампліфікація ДНК як інфекційних хвороб, так і неінфекційних захворювань сільськогосподарських тварин і птиці, а також контроль якості продукції, а також вивчення змін геному тварин і що буде спричиняти розвиток різних спадкових хвороб у сільськогосподарських тварин.
Знаходимося з вами на кафедрі гігієни тварин та основ санітарії, зокрема в лабораторії технологій культивування та дослідження якості продукції гідробіонтів. На даному етапі лабораторія проводить дослідження згідно державної інвестиційної тематики щодо технології культивування продуктів гідробіонтів, зокрема прісноводної креветки макробрахіон Розенберга. Перший етап оснащення і запуск обладнання вже проведено, вже є перші наукові результати. На даному етапі ми займаємося культивуванням синьо-зеленої водорослі тетрасерміс на фотобіореакторі, який сконструйовано нашими співробітниками. Ми проводимо культивування даної водорослі, яка буде надалі першим етапом у ланцюгу живлення личинок прісноводної креветки макробрахіон Розенберга. Після того, як проходить культивування Даної синьо-зеленої водорослі ми отримуємо вже робочий розчин, і при отриманні необхідної концентрації, яку ми визначаємо шляхом підрахунку кількості клітин на камері Горяєва, ми цей розчин, як перше джерело живлення ікринок креветки, акумулюємо і вже запускаємо другий етап по інкубації.
Ми знаходимося в лабораторії санітарно-гігієнічних та імунологічних досліджень. Дана лабораторія оснащена самим сучасним електронно-цифровим обладнанням для визначення параметрів мікроклімату у тваринницьких приміщеннях. А саме електронно-цифровими приладами для визначення температури повітря, для визначення газового складу повітря, шумометрами, приладами для визначення швидкості руху повітря, анемометрами та іншими приладами, які необхідні для визначення умов утримання тварин як в умовах виробництва, так і параметрів для проведення різноманітних досліджень. Для оптимізації навчального процесу, тобто студенти в умовах виробництва мають змогу працювати із сучасними приладами, для проведення наукових досліджень в аспірантурі, аспіранти, які у наступному році два аспіранти у нас будуть зараховані на кафедру, вони зможуть проводити свої дослідження. Також із цим обладнанням працюють студенти наукового кружка «Санітас» при кафедрі гігієни тварин та основ санітарії. І також даним обладнанням користуються науково-педагогічні працівники кафедри при виконанні госпдоговірних тематик. Це обладнання, воно відповідає вимогам, сучасним вимогам, і воно дозволяє нам проводити дослідження на рівні передових наукових закладів України.
Науково-дослідна лабораторія «Оцінка якості кормів». У нас проводять дослідження при виконанні своїх робіт наші аспіранти. Що ми можемо тут визначати? Визначаємо, проводимо оцінку якості кормів і визначаємо вміст сирого протеїну, вміст сирого жиру, вміст клітковини. Так от, наприклад, сирий жир визначається при допомозі апарата Сокслета, сирий протеїн при допомозі апарата Кельдаля, Крім цих основних таких компонентів, також визначаємо вміст сирої золи, вміст клітковини у кормах.
В науково-дослідній роботі докторанти мають змогу проводити дослідження в залежності від потреб, використовуючи при цьому класичні методи дослідження, такі як гравіметрія, титрометрія, а також сучасні фізико-хімічні методи дослідження. Зокрема, це і оптичні методи, спектрофотометрія, рефрактометрія, хроматографічні методи дослідження, електрохімічні методи дослідження тощо. Для розподілу і очищення біоматеріалу використовуємо сучасні прилади, зокрема, це швидкісна рефрижераторна центрифуга, унікальна, має здатність пришвидшуватися до 16 тисяч обертів на хвилину. Цієї швидкості вистачає для одержання окремих органел, відокремлення від клітини і окремо отримати мітохондрії, ядра і клітинні мембрани. Також у процесі досліджень використовуємо ще одну центрифугу для седиментації. Ось вона здатна пришвидшуватися до 8 тисяч обертів на хвилину за короткий час, це фактично за 8 хвилин. У процесі досліджень використовуємо різні колбонагрівачі з різної ємкості, магнітні мішалки. Представлена також водяна баня із цифровим табло, да, для регулювання температури, відповідно, і контролю її. Також далі в лабораторії представлена сушильна шафа. Із електрохімічних методів досліджень використовуємо потенціометрію. Ну, прилад представлений pH-метр, така необхідний компонент будь-якої лабораторії для визначення активної кислотності. Також для зважування, проведення певних досліджень, пов'язаних із визначенням кількості чогось там, так, осаду, наприклад, одержаного, то використовуємо аналітичні ваги, унікальні, працюють в широкому діапазоні від 0,1 мг до 60 грамів. Ось. Для проведення якісних і кількісних досліджень представлена хроматографічна камера. Ось, дозволяє визначити показники в досить таких незначних концентраціях від 0,1 мг до 0,005 мікрограм. Ось. Цей метод дослідження використовується для визначення вмісту вітамінів, амінокислот, ліпідів у тваринній рослинній сировині. Далі Знаходиться у нас прилад рефрактометр. Ось за його допомогою проводимо кількісний аналіз різних розчинів, визначаємо вміст сухих залишків у сиропах, соках, консервах, інших продуктах дослідження. Також можемо використовувати для дослідження якісних показників алкогольних напоїв, визначення вмісту вуглеводів, зокрема цукрів у сироватці крові, у молоці, білків, дослідження вологи у меді, дослідження також показників інших біологічних рідин організму. І такий невід'ємним атрибутом лабораторії є спектрофотометр, за допомогою якого ми визначаємо, проводимо кількісні аналізи, досліджуємо вміст білків, вуглеводів, активність ферментів у дослідному матеріалі. Цей прилад оцифрований і всі показники він передає на комп'ютер, доволі точний, працює в широких діапазонах від ультрафіолетової зони світла до інфрачервоної.
Підготовка студентів на базі акваріально-басейнового комплексу кафедри іхтіології та зоології сприяє їхньому розвитку і навчанню, який відображається у студентських наукових конференціях, у конкурсах студентських наукових робіт. Адже ми пишаємось нашими здобувачами, які впродовж уже багатьох років отримують тільки призові місця на даних конкурсах.
Навчально-виробничий центр Білоцерківського національного аграрного університету слугує базою навчальних і виробничих практик та основою проведення наукових досліджень як студентів, так і аспірантів.
В навчально-виробничому центрі університету поєднуються традиційні форми виробництва з сучасними інноваційними технологіями з тваринництва. У науково-виробничому центрі діє ферма племрепродуктор української чорнорябої молочної породи, вівцеферма, конеферма, на базі якої сформовано кінноспортивна школа. Цех з виробництва молока обладнаний навчальним класом на 30 місць, в якому проходять практичні заняття та навчальні практики. З дисципліни гігієна тварин, на яких відбувається засвоєння студентами базових понять дисципліни та вивчення факторів зовнішнього середовища та впливу їх на організм тварин. З дисципліни розведення сільськогосподарських тварин студенти проводять оцінку конституції та екстер'єру тварин, ідентифікацію великої рогатої худоби, оцінку і облік молочної продуктивності, ознайомлюються з системою управління молочного стада ОРСЕК. З дисципліни технологія відтворення сільськогосподарських тварин студенти ознайомлюються з методами оцінки якості сперми, технологією розбавлення, зберігання, транспортування сперми, з методами штучного осіменіння, з безприв'язним утриманням молочної худоби в стіловий період та табірне утримання в пасовищний період, безпосередньо спостерігати процес доїння, який відбувається в доїльному залі типу «Ялинка». В навчально-виробничому центрі працює комбікормовий завод, у якому виробляють гранульовані комбікорми, концентрати для великої рогатої худоби, повноцінні комбікорми для всіх видів птиці. На вівцефермі студенти проходять практичну підготовку з дисципліни технологія виробництва та переробки продукції дрібної худоби, ознайомлюються з умовами утримання та годівлі овець, безпосередньо проводять стрижку овець і оцінку якості вовни. На пасіці науково-виробничого центру утримують 10 бджолосімей української степової породи. В господарстві мають конюшню, де розводять коней української верхової породи. Дисципліни технологія та виробництво продукції птахівництва студенти можуть ознайомитися з цехом виробництва м'яса курчат-бройлерів. В навчальній лабораторії з переробки продукції м'яса студенти вивчають основні етапи переробки м'яса бройлерів, що включають приймання, розвантажування і навішування живої птиці, гуманний електрошоковий забій, обезпірювання, патрання, охолодження, калібрування за категоріями оброблення і зберігання та відвантаження готової продукції.